Бачите, яке я сьогодні приготувала меню. Ну але як може бути інакше, коли на кухні такі обновочки, то страви просто самі сьогодні готувались. Чесно, я й сама не знаю, як все встигла, а почалося все з того, що я приїхала до мами з татом. Але вони зібралися на поле сіяти пшеницю. Минулого разу в Євроголд я надивилася для мами сковорідку, і вона вже не раз мені натякала, коли ж то буде моя новенька сковорідка. Тож цього разу я купила їй сковорідку і не тільки. Звичайно, не втрималася, бо взяла ще кілька виробів з бамбуку. Тут він величезний, просто вибір, приємні ціни, а головне якість. Приїхала до батьків, привезла подаруночки, а вони на полі сіють пшеницю. От я й думаю, зроблю сюрприз, щоб прийшли додому, а тут уже пахне смачненьким. І все це завдяки моєму улюбленому магазину Євроголд, що в ТРЦ Екватор, місто Рівне. До речі, усе можна замовити ще й в онлайн. А ви напишіть в коментарях, що б хотіли собі придбати новенького на кухню і яку страву з цього меню показати першою.